Не знаю, це що у нас якась традиція така, за червоним столом підбивати підсумки сезону, театрального сезону. Хто не бачив, хто не бачив, а, скільки цей марафон, марафон з восьми серій, які вийшли на Ютубі театральної риболовлі, посилання вгорі, в описі, в принципі, заходьте на театральний Ютуб, там все, все розписано.
Якось треба підбивати.
Леся Курбаса ще рано виконала. <laughs> Кавова вечірка. Театрали. З Дмитром рівно рік тому. За цим самим столом ми підбивали і дуже це деталізували. А зараз зробимо такий експеримент.
Може, занадто.
У нас, е, ну, для тих, хто дивиться це зараз, занадто. Для тих, хто це буде дивитися років за десять-п'ятнадцять, а краще за п'ятдесят, от їм буде не вистачати. Вони будуть сумувати від цього запису, який ми сьогодні будемо е, провадити. От їм е, тут буде чогось суттєво не, не вистачати, тому що з е, тих десятків і сотень вистав, які ми переглянули сумарно в, в цьому сезоні, ми поговоримо зовсім про небагато. У нас е, на столі отакі от картки, такі картки, з якими ми щось будемо робити. Будемо відкривати, будемо за, е, заміряти такий от е, е, хронометраж, е, будемо тримати себе в руках. Готовий?
Будемо намагатися. Поїхали.
Ну що, е, яка, чекай, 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 давай, давай до того як. А, яке найпотужніше враження від сезону? От якщо без нас, без режисерів, без нічого. Що тебе як професійного театрального глядача, а я на цьому наполягаю, професійний театральний глядач, е, тебе враж-, вразило більше всього? Цей сезон що, який, чому?
Цікавий сезон, було багато цікавих вистав. Найсильніше враження, ну, як на мене, це театр корифеїв, вистава «Перед волею», режисер Євген Лавренчук.
Тут, тут, ну ви бачите, у нас. От, так це що, може тоді, тоді знайдемо.
Ми не знаємо де.
Так я зараз знайду. Зараз, давай, давай, коли вже Кропивницький. Коли вже так, тоді говоримо про Кропивницький, з нього і почнемо.
Поїхали.
Поїхали. Е, як їхали, як добиралися?
Їхали машиною у спеці. До речі, взяли з собою театрального вентилятора. Це робиться отак.
Ну, то давай ж скажемо, що це просто пауербанк.
Підключаємо. Да.
Так, це, це фрагмент Карлсона.
Да, і сидиш собі, і кайфуєш. Якщо вистава погана, ну, кайфуєш просто. А якщо вистава крута, то це не потрібно. Тому вимикаємо.
Тобто можна прямо обливатися оце все і... Е, так, їхали. Тобто тут ми говоримо про хештег театральний туризм, е, який е, впровадив, ну і яскраво, яскраво заявив про це е, театр в місті Кропивницький. Хоча <laughs> це смішно, звісно, але він називається Кіровоградський обласний театр донині.
Да, але нинішній очільник і театр Кропивницький, да.
Да. Е, один з трьох. Тут, тут знову-таки це важливо, е, у нас хвилинка вже туди перегорнулася, що на сьогоднішній день цей Кіровоградський театр імені Кропивницького, який намагаються зараз перейменувати в театр корифеїв, е, е, там три керівники одночасно.
Да, да.
От така колізія, е, можливо, одразу це в книгу рекордів е, України, щонайменше можна вносити, <laughs> але по факту. Вандрашик поновлений рішенням суду, Корнієнко не звільнений рішенням обласної адміністрації, а Лавренчук призначений як виконуючий обов'язки на момент е, слідства з справи е, Сергія Корнієнка. Е, Три чільних очільника одного театру, трьоголовий, е, триголове керівництво, так би мовити.
Ну, тим не менше, але а, з...
І це ми дві хвилини поговорили, ми ще до вистави не дійшли.
Да.
Поїхали! <laughs>
Але зараз керує театром Євген Лавренчук, який поставив цю виставу.
Так. Тому будемо говорити саме про мистецтво, а не про ці всі їх судове розслідування і оцю всю історію. Чому це для тебе враження? З яких параметрів?
Ну, по-перше, а, а, сьогодні а, дев'ятнадцяте число, так?
дев'ятнадцяте липня двадцять четвертого року.
Майже місяць тому була прем'єра, двадцять другого червня.
Так.
І мені важко згадати, коли ми обговорювали виставу настільки довго.
Угу. Ну, тобто колоти, да, так, тримає, міцно тримає, да?
Да, вона тримає, там є певні е, е, нові сенси, які ти знаходиш. Чому це відбувається, я поки що не зрозумів. Але, але,
Ну, диви, є основні закиди від тих, хто пише в інтернеті, в вільному доступі, в приватні повідомлення, я думаю, що і ти отримав, і я отримав. Є закиди. Це не має відношення до Кропивницького. От що ти будеш на це говорити?
а чому воно має... Е,
Гарна спроба відповіді питання на запитання, але ну, от у, у глядача є таке враження.
да, чому?
От вони прочитали, е, як це, вони перечитали перший раз, да, відкрили, але перечитали Кропивницького. І там е, оце все весь е, побутове існування, оце все. А тут балеріни. Чому балеріни? Та тому що Лавренчук е, ставить в, в оперному театрі, тому тут балеріни. Чому там балеріни? Що там роблять балеріни?
Ну, вони перечитали, що це їм дало?
Скажи, будь ласка. А вони підготувалися.
Ну, і що це їм дало? Вони що побачили?
В тому, в тому справа, що нічого.
Кропивницького там е, вони, е, глядач не побачить Кропивницького, практично.
От давай це просто проговоримо. Що, що таке підготовка до вистави взагалі? От як готуватися до вистави? Те, що ви прочитали п'єсу, ви молодці. Але п'єса не дорівнює вистава. П'єса – це література, літературний твір. Сядьте собі е, зі світлом чи без світла, вам вимкнули, як і нам зараз вимкнули світло. От, е, сядьте собі з ліхтариком і почитайте книжечку, якщо ви хочете Кропивницького. Коли ви йдете, неважливо, на Лавренчука, на Ваню е, Урицького, на кого там, на будь-кого іншого, ви йдете чи е, на е, трактування. Ви йдете на трактування того митця, який відштовхується, мені подобається слово відштовхується від е, літературної основи, джерела. І те, що зробив е, Лавренчук з, з Кропивницьким, він від нього, від нього відштовхнувся. От якщо це взяти за аналогію басейн, мені треба попливти, і я від бортика ногами відштовхуюся. От Лавренчук бере глядача, відштовхує е, оцей човник, чи не знаю, що, щоб воно не було, е, цю, цю, цю карету, яка виїздить, да, спершу з музикантами, <laughs> потім з, з, з усіма іншими. От відштовхує від цього бортика і далі пливе без цього бортика. Він бортик за собою не тягне.
Ну, тут ще цікаво, в чому ідея. Ідей багато. Вистава не, не лінейна, так?
Ну, нелінійна побудова сюжету, да? Там, хоча, хоча наративно, ну, воно, воно дотримується а, отих основних пунктів, які закладені в п'єсі у Кропивницькому. Все рівно там вона спершу, він спершу збіг, потім е, тато повернувся е, і почав розборки, і е, фінал, е, фінал помер той, хто мав померти, а ти живи ради мого, е, ради, заради мого онука. Ці моменти, вони дотримані, вони є і в п'єсі, і вони є в виставі.
Да, но про що п'єса?
Е, про що ця п'єса?
Да, напередодні е,
Звільнення.
звільнення, скасування е, кріпацького права, так?
Звільнення, да. Да.
Але вистава не про це.
Вона не може бути в, в, в цей в момент е, Великої війни, вона не може бути про е, розкріпачування, е, на, на, напряму розкріпачування. Вона може бути метафорично, і швидше за все е, там це є, і дуже, і, і, і дуже, дуже яскраво. Вона може бути про вихід з, е, з оточення е, Азову, Азовсталі, як це е, одна з ліній показана.
Ну, наприклад,
Вона може, наприклад, там це через кому і далі, далі, далі.
це була версія одного з глядачів, яких, е, який хтось підхопив. Але режисер каже про те, що будуйте, ну, може, да, але я, може, може я її побачив, може ні.
Азовсталь є, в, в виставі все ж таки є.
Але ж режисер каже, що в мене є своя власна партитура вистави.
Так.
Ви будуйте своє сприйняття як хочете. Я не повинен вам роз'ясняти, роз'ясняти, як це є на самому...
Ну, направду, як там є, да? Що, що підхоплював режисер, за що він цепляв, чіплявся, це абсолютно його справа. Ваша справа як глядача поставити свою виставу, відштовхнувшися, як Лавренчук відштовхнувся від Кропивницького, так ви, як глядач, маєте відштовхнутися від Лавренчука і подивитися, зрештою, свою виставу, свою персональну виставу.
Ну, по-перше, мені не хочеться відштовхуватися від Лавренчука. Це по-перше. Тому що є режисер, а є е, моє власне сприйняття, якщо е, до мого власного сприйняття йде е, розмова. І я її сприймаю е, по-своєму.
Так.
Е, для мене це артхаусна вистава, для якої класне місто Кропивницький замале.
Ой, не згоден. Не згоден тому, що воно замале.
Чому?
Тут ем, є, е, ну не буду довго розказувати, е, є така, м, значить, теорія е, міст, що вимирають. Е, є міста, е, які там побудовані навколо е, яких там заводів чи якихось виробництв. Ці заводи е, приходять, там закриваються, чи що, що там з ними не сталося. І це зазвичай е, говорить про те, що місто знаходиться на межі вимирання. І якщо його не переорієнтувати, не зробити з нього щось з додатковою вартістю, неважливо для якої мистецькою, культурною, спортивною, будь-якої, будь-якої, це місто майже напевно буде вимирати. Є приклад місто Більбао в Іспанії, яке от прямо пережило от всю цю історію. Там був судоремонтний завод, який чи збанкрутів, чи, ну я не пам'ятаю, що там з ним стало, неважливо. І все. І е, керівництво міста, вони почали шукати, чим би їм наповнити сенсом це, е, це існування. Що вони зробили? Вони відкрили європейський філіал американського музею сучасного мистецтва Гугенхайма. В Європі найкрутіший музей сучасного мистецтва, ну, один з, звісно, там, е, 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 ну, ну, такий е, спеціально побудоване приміщення, причому от воно таке саме модернове, артхаусне, якщо хочеш.
Ну, галереї Гугенхайма, їх багато.
Е, там сама структура. Е, і місто вклало свої гроші для того, щоб побудувати це приміщення, а відповідальність музею була в тому, що вони наповнювали його предметами мистецтва. І от щось подібне, я не кажу, що це прямо аналогія, але щось подібне намагається зробити оця вистава. Звісно, вона одна, вона не працює. От одна, одної вистави замало, але як елемент е, театрального туризму, і взагалі можемо слово театральний і викидати, просто туризму, ця вистава може, може ви, е, виконувати.
Ну, це якір. Да, такий якір. Ну,
На, на неї нам, е, е, що, що нам треба, е, е, ну, що, що, які нам умови треба, щоб зазвучала вистава перед волею, ми маємо стояти перед перемогою. От як тільки, що, відбу, що відбудеться, перемога автоматом робить Україну цікавою для туризму.
Е, турист з європейської країни, він не пой-, не піде дивитися вистави, прості господі, театру «Колесо». Не піде вообще.
Ну, прости господи, да.
Е, вони не підуть в, в театр Сузір'я, навіть е, а у, у цих, у цих були спроба робити англомовні вистави. От в театр про English Theatre вони ще зайдуть. І в мене є кейс, коли ми зустрілися, ми познайомилися з цікавим е, німцем, який, якому порекомендували, будучи в, е, в, в Києві, обов'язково сходити на виставу е, про Єлисета. Ну, от, і ми там е, з, з ним перетнулися. З театром, е, ой, перепрошую, це був театр, то, е, то театр, ми її океан дивилися з цим німцем.
Угу.
Альоша, привіт тобі. Я тегну тебе обов'язково в цьому відео. А, е, але вони в колесо не підуть. А коли тобі пропонують е, цілий екскурсійний маршрут, який включає в себе е, артхаусну виставу, як ти її назвав. Ну, тобто, це таке, що там текст не є обов'язковим. Там картинка е, відштовхує тебе від Кропивницького, від Лавренчука, занурює тебе в себе, як глядача. Е, через музику, через візуальну дію, через е, оці оголені е, простір сцени, через е, акторів, які е, хтось, е, хтось дратує, хтось е, взагалі приковує свою увагу. От а хтось не актор взагалі.
А хтось не актор.
І це нормально. Вони можуть дивитися ще своє. Плюс вони до цього доліплюють учту. Оце ще давай не забувати. Це можна сприймати, ти можеш в цьому меню в ресторані замовити одну страву, а можеш комплексно це зробити. І ти можеш е, скуштувати оцей мистецький, е, оцю подвійну, подвійну цю порцію, е, причому обирати ввечері вистава на ранок учта, або ранком учта, <laughs> ввечері, ввечері. Це так приблизно так і було, да? Я дивився в один день, а в тебе...
Ну, в нас, в нас був, була вистава, а потім учта на наступний день.
Угу. Так, а давай, давай придумаємо, а як, які враження сильніші? Що, що треба перед виставою на прогулянку до корифеїв?
Ну, а, я спитав Євгена Лавренчука після вистави, як позбавитись цієї музики.
А, ніяк.
Ну, так, я, я казав, що Мінкус в мене е, в голові.
Е, і він, і, і, і він, і він...
А потім, коли почались е, пісні на учті, і він каже, ну що, позбавився? Я кажу, ще ні.
Але додалися ті пісні, да?
<laughs> Але додалися піс... потім ті пісні,
Ну там же ж Тичина, там же ж, ну, вони починають, вони починають, от коли зустріч біля бюста з цього Кропивницького, вони співають пісню на, цю, на вірш Тичини.
ну там вони різні були. Ну, да.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, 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 чого душі моїй так весело. Геть зір гуде, здалеку думки пряде над нивами, над нивами мрійливими, гукаючи мене, мов ластівку.
Ну, я би не відокремлював.
І так я, я про те, що це взагалі все поєднувати треба. І під театральний туризм, от іноземці, це прямо те, що треба. Треба Кропивницькому подивитися на свій фонд е, готельний, ресторанний і дивитися на е, те, і, і, це, і це абсолютно неважливо, е, як е, е, завершаться судові справи. Е, їм, їм абсолютно чітко треба зрозуміти, е, що, ну, Лавренчук, він не е, менеджер, він е, все ж таки митець.
Зовсім ні.
Е, Вандрашек, він не митець, він менеджер.
І він, і він...
Ну, Корнієнка незрозуміла взагалі інстанція там. От, але якщо вони зрозуміють, що там немає ворогів, що їм треба працювати один з одному, і це буде на користь і е, мешканцям міста, і мешканцям України, які, а подивись, скільки людей приїхало, вже подивилося по відгукам, е, скільки подивилося, е, е, що учту, що, е, що перед волею.
Угу.
А тепер е, дивимося, як це може, е, може збільшуватися в рази за рахунок е, закордонних е, відвідувачів, і все, що нам треба, е, підтримувати всіма способами е, Збройні Сили України, е, які тримають і витримають, і ми всі разом витримаємо, витримаємо цю всю навалу.
Е, і вийдемо на те, що будемо перед перемогою, перед волею. Щось ми заклякли на Кропивницькому, тобі не здається?
Здається, треба переписувати.
Е, чого? Ми просто е, цю, е, цю штучку ми е, знищуємо і обираємо, е, ми обираємо наступний, е, наступний крок вперед.
<laughs> Ну, треба дуже сильно порізати.